Чи ти досліджував своє коріння? Звідки у тебе ця жага до пізнання, до авантюризму?
Ну, генетика дуже дивно цікаво працює. По харизмі я можу єдине сказати, що, пам'ятаю, це рідний брат моєї матері, дядько мій, в Одесі був, от в нього така була яскраво виражена харизма. Це коли людина сідала, щось починала розповідати, довкола нього 10 людей просто з відкритим ротом його слухали. Про що б він не розповідав? Мені здається, це від нього передалося. Отак, не від батьків передається, тому що мій батько – це антиоратор, мати теж скромна, котра не вміє там щось говорити. От дідусі, бабусі я теж не можу згадати, а дядько чомусь саме такий був. Жага до мандрів. Ну, в принципі, мої батьки теж, я не скажу, що вони сидячі. Вони весь час люблять збирати гриби, десь ходити, десь мандрувати, щось дивитись. Але вони ніколи не досліджували. От мій батько далекобійник, але я йому колись сказав так особисто, кажу, ти бачив Україну лише на окружних трасах, дорогах. У нього було. Ми в дитинстві багато разів з ним їздили. От маршрут Хмельницька область, Одеса, ми приїхали, напевно, сотні разів. Феномен, ми проїжджали завжди біля Вінниці. За все життя ми жодного разу не заїхали в Вінницю. Ми не бачили ні фонтанів, нічого, тому що мій батько проїжджав це по окружній. Йому його ніколи не цікавило зупинитися біля якогось пам'ятника, зупинитися біля якоїсь історичної споруди. От лише шлях отакий. Такий максимальний прагматизм з точки А в точку Б, зупинка лише десь там в якомусь лісі з дому насмажених котлет попоїсти і далі поїхали. Така його філософія життя. Але він не посидючий, точно десь там їздить. Мені здається, хто був точно в моїй родині такий, дід по материній лінії, батько моєї матері, він взагалі росіянин, чистокровний, він народився в той час у Московській області. Наскільки я зараз розумію, це взагалі стало місто Москва, розрослось, але в 32-го року народження це було Предмосков'я. В 40-ві роки батько його загинув на фронті, мати померла від тифу, він був найстарший. 42-й рік, скільки це йому? 10 років, 9-10 років йому було. В нього були молодші брати і сестри, виховання котрих і годування котрих впало на його плечі. І він за це все життя дуже страждав, каявся. Такі були суворі реалії, щоб вижити, щоб не померти з голоду, він вимушений був їх залишити. Залишив він їх в той час способом, те, що зараз по-модному і по дуже небезпечно, я буквально вчора бачив в новинах, знов загинув хлопчик 13-літній. Ну, діти, котрі надивляться TikTok, досліджують, train hop – це зацеп на потягах.
Тоді електричної тяги не існувало, тоді існували паровози. І для дуже багатьох дітей Радянського Союзу воєнного, післявоєнного періоду це був спосіб виживання. Воно тоді називалось бродяжничество. Мій дід займався реально бродяжничеством десь з 42-го по кінець 40-х років, років 6-7, як він розповідав, він на товарних потягах сплючив в вагонах з вугіллям, десь там, їх як дітей пропускали, ну, часто там НКВД чи міліція, чи хтось зупиняв військовий, а діти там. І вони реально займалися дрібним хуліганством, ну, таким, щоб вижити. Про це кіно можна. Він об'їхав абсолютно весь Радянський Союз, Монголію, і колись розповідав, що випадково навіть в Китай вони заїжджали на потягах десь кудись. Просто заснули в якомусь потязі, потім їдуть, їдуть і розуміють, що вони не в Радянському Союзі. Що вони десь в Китаї, потім вибиралися. Це не знання географії, ніяких карт не було. Ну, він мені коли це все розповідав, я ніколи не їздив зацепом, цим трейнхопом, але мені з дитинства завжди мене це все вабило. Думаю, як це класно було так десь на потягах. З я автостопом об'їздив майже всю Європу, всю Україну об'їздив, те, що це бродити, щось досліджувати, щоб тебе кудись доля несла. Я колись так часто робив. Мав там вихідні, виходив просто на трасу з рюкзаком, пляшка якогось домашнього вина в рюкзаку, спальник, карімат, і ти просто стоїш, зупиняєш фуру, куди тобі? Так кудись. Водій, я кудись. Та ви куди? Ну, я там на Тернопіль. Ну, з вами. Поїхав. В Тернопіль не буду заїжджати, тому що в місто не хочу, там, ну, в місті важко десь знайти, переночувати, маршрутки, грошей немає. Десь перед містом вийду, щоб в посадці переночувати, там яблук порвав. Таке. Це ж фільм теж легендарний, це є. Я завжди забуваю, як він називається. Wild. Американський фільм теж про бродягу, таку, котрий помер в вагончику, в кінці кінців з'ївши на якусь не таку траву там. Чи гриби якісь він з'їв, я не пам'ятаю.
Угу.
Всі знають, класичний легендарний фільм. Боже, як він називається? В диких умовах називається фільм.
Угу.
Я, в принципі, майже таким способом життя жив там. В юні 20 своїх чимось років, отак я мандрував. Від діда, думаю, це від діда пішло, тому що він скільки в нього історій за життя. Це просто ми вечорами сиділи, коли ми були в Одесі, він все розповідав. Ми то там, то ми то там, то там на якійсь станції зіскакуємо, якоїсь солі вкрали, то кудись там переїхали. Каже, їдемо, 3 доби не зупиняється товарний потяг, десь лупить, каже, і стає з кожним днем холодніше, холодніше, холодніше. Каже, ми вже зубами коцаємо, дивимося, з'являється мороз. Каже, а не в ту сторону їде, потрібно пересідати. Десь поїзд, який призупинився, вони перескакують в зворотню сторону. Каже, знову тиждень їдуть, о, вірблюди з'явились в пустелі, все, десь в Узбекистані. Правильний напрямок, тут можна зимувати. І так вони прямо бродили. Да. Ну, це складна, але зараз це виглядає романтично. Ну, він, в принципі, говорив, що тоді їм це сподобалось. Це якщо ти підсідаєш на цю... Людям ж багатьом притаманна якась залежність. Чому люди там курять, на каві сидять, на азартних іграх, ще щось. Подорожі, і ось такі екстремальні подорожі, це свого роду теж наркотик такий. Якщо ти на нього підсідаєш, в мене немає взагалі в житті залежностей, мені здається. Ну, хіба <laughs> жінки, дівчата і мандри.
До мандрів.
І пиво я люблю хороше, але це прям не алкоголічна залежність. Я люблю випити пиво смачного саме.